Виконуємо номер 284 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Постав замість зірочок знак плюс чи мінус так, щоб рівність була правильна. До 120 додамо число 50, до суми ще раз додамо число 70, додамо число 30 і від результату віднімемо 100. Рахуємо. 120 додати 50 – це 170, 170 відняти 100 буде 70, 70 додати 30 буде 100 і ще раз 70 – 170. Завдання друге. Від 150 віднімемо число 30, це буде 120, віднімемо ще 20, це буде 100, до 100 додамо 60, 160 і ще 10, і маємо 170.